На ярмарку так багато красивих і авторських речей, що очі розбігаються. Тому я придумала ось таку рубрику. Я буду підходити до кожного стенду і показувати вам, що в них можна придбати на 200, 500 і 1000 гривень. На ярмарку можна купити багато цікавих речей на 200 гривень, і такі маленькі дрібниці здатні порадувати будь-кого.
Що ж магніт? Тут оце 80.
Угу. На мене це брелочок. Так.
Це не одне брелок.
У нас є подарунки для вас за 500 гривень.
З мережева.
Чокер. За 500. Давай. Угу.
Маленькі.
Угу. Це
Міла тоже. В руку берется.
настала черга виробів за 1000 і більше гривень на подаруночки для близьких або здивувати кого-небудь.
$100, 3500, как бы авторские работы. Вообще розовые, как очень
1000 гривень. 500, угу.
Вот это вже 7 один листик, еще 100. Орхідеї, вони по 1000.
200.
Також силя.
Низька 500.